Ваша дитина вже виросла та скоро піде до закладу освіти? Ви шукаєте найкращий ліцей та не знаєте, який обрати? Хочете, щоб дитині було легко та весело навчатись? Тоді вам до нас!
Вас вітає Чугуївський ліцей номер 1. Наш ліцей – веселий і затишний дім. Перед вами відчиняються двері у світ невідомого та цікавого. Фундаментом майбутніх знань ваших дітей є початкова школа. Знайомтесь, фахівці своєї справи Мельникова Олена Володимирівна та Бережна Олена Віталіївна. Я успішний вчитель, бо разом зі своїми дітьми я будую майбутнє свого міста, своєї країни. А вчительство – це моє життя, яке я дуже люблю. Рухаюсь вперед і не зупиняюсь на досягнутому. Саме тут навчаються здібні, креативні діти. Серед них мої вихованці, нині маленькі здобувачі освіти 4 В класу. Саме тут працюють агенти змін, які будують нову українську школу. Запрошую вас до казкової, загадкової країни знань. Тут ми спостерігаємо, досліджуємо, експериментуємо, проєктуємо, навчаємося співпрацювати та взаємодіяти. Я підтримую спільну діяльність з дітьми та намагаюся бути другом для них. Щирість, відкритість, доброта та любов є крилами сучасного вчителя. Ключовим компонентом сучасної української школи є педагогіка партнерства, яку я спрямовую на те, щоб побудувати довіру між школою, дітьми, батьками та суспільством. Спільно проведені свята, екскурсії, виховні заходи, тематичні уроки, зустрічі. Зрозуміло одне – разом краще. З нетерпінням чекаємо вас, дорогі діти, в нашій великій та дружній родині, у нашій веселій і творчій сім'ї.